Команда одеської «Батьківщини» відвідала звільнену Херсонщину. Голова Болградського партосередку В О «Батьківщина» Сергій Шутов та заступник голови Одеського обласного партосередку Олександр Хмільківський приїхали в Херсон з великою волонтерською місією. На Херсонщині необхідна допомога військовим і цивільному населенню, тому ми привезли і передали велику партію гуманітарної допомоги. Сергій Шутов з перших днів війни долучився до волонтерської діяльності, а коли наші захисники звільнили частину Херсонської області, він один з перших відвідав Херсон та разом з однопартійцями почав допомагати мешканцям деокупованих територій. Олександр Хмільківський та Сергій Шутов для сотень херсонців привезли пакунки з товарами першої необхідності та продуктовими наборами. А для наших захисників з Одеської сто двадцять шостої бригади привезли зарядні станції «EcoFlow», ковдри, буржуйки, хімічні грілки, смаколики, консервацію, засоби гігієни та багато іншого. Будь-яка допомога нашим військовим важлива. Там, на фронті, захисники та захисниці боронять незалежність цілої країни. Головне зараз – забезпечити їх всім необхідним для гідної відсічі ворогу. «Батьківщина» не на словах, а реальними справами підтверджує, що ми сильні, коли об'єднані. «Батьківщина» щодня робить справи, які наближають до перемоги. Працюємо, пишаємося та віримо в найкраще майбуття для нашої країни.